Потягами. З метою покращення послуг по перевезенню пасажирів за власні кошти ка пе «Тернопіль Електротранс» було придбано п'ять тролейбусів чеського виробництва, що дало змогу забезпечити функціонування тролейбусного маршруту номер дев'ять і провести заміну тролейбусів, які вичерпали свій ресурс. Встановлено у дві тисячі десятому році тисяча вісімсот телефонів і пільговим категоріям шістдесят чотири телефони. Загальна мережа на сьогоднішній день становить вісімдесят одну тисячу абонентів. Постійно приділяється увага зараз у нас розвитку інтернету і мобільних мережі. <clears throat> Житловий фонд міста. Повертаємося до житлово-комунального господарства. Тут не все так добре, як би хотілося, в зв'язку з недофінансуванням галузей, але, не дивлячись на це, все ж таки проводився поточний ремонт житлового фонду і капітальний ремонт житлового фонду. Капітальний фонд недофінансовано і тільки проведено ремонт на суму один і чотири мільйона, що становить лише дев'яносто три і три відсотка від запланованої суми. Тернопіль є один з обласних, самих більших обласних центрів Західної України і першим, і першим містом в Україні, де гуртожитки передаються в комунальну власність міста для того, щоб